Рада вітати, шановні глядачі, на каналі Сейчас. Маю для вас традиційно 5 новин за попередню добу, які ви могли пропустити. Ситуація на фронті невтішна. За 11 днів Росія окупувала 10 населених пунктів. Що відбувається на передовій? Поглянемо на мапу. Паралельно з цим Америка сподівається, що мирна угода буде готова вже за кілька місяців. А в Україні почали говорити про майбутні вибори. Чи станеться це волевиявлення найближчим часом? Давайте розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Понад 40 ракет і більше 70 ударних дронів запустила Росія по Україні. На заході та у Харківській області ціллю стала газова та критична інфраструктура. На Львівщині є влучання у два об'єкти. У частині областей запровадили екстрені відключення світла. На Херсонщині росіяни розбомбили лікарню. Головне про цей терор у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Ранок 15 січня в Україні розпочався із масованого обстрілу. Російські терористи завдали комбінованого удару. Почався терор о 5:45 ранку. На цій мапі схематично зображений приблизний маршрут ворожих засобів ураження під час сьогоднішньої атаки. За даними повітряних сил, ворог запустив одразу 117 дронів та ракет. Наші воїни ППО збили 77 цілей. Серед них 23 крилаті ракети Х-101, Х-55, 3 калібри, 4 керовані авіаракети Х-59, Х-69 і ще 47 ударних БПЛА. На додачу 27 дронів були пригнічені засобами РЕБ. Противник атакував об'єкти української енергетики, зокрема газову інфраструктуру на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. На жаль, внаслідок російської атаки є ураження об'єктів. Тож перейдімо до кожного з регіонів окремо. Отже, влада Прикарпаття сповіщає про повітряний напад. Ціллю були об'єкти критичної інфраструктури. В області працювали сили протиповітряної оборони. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ситуація під контролем, запевняють в ОВА. Є ураження на кількох локаціях на Львівщині. Про це у своєму телеграм пише керманич регіону Максим Козицький. Там повітряна тривога вмикалася кілька разів. Перший раз уночі із 1:35 по 2:48 через загрозу безпілотника. Однак його знешкодили у небі. Вдруге небезпека спіткала область о 6:12 і тривала вона по 8:12. Ворог атакував Львівщину крилатими ракетами. Є влучання у два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. На щастя, без постраждалих, але з руйнуваннями.
В одному із сіл на Стрийщині в полі виявили одну нездетоновану ракету та уламки іншої. Крім того, через падіння уламків у селі Скнилів Золочівського району постраждали два будинки та дві господарчі споруди. Поруч із будинком утворилася вирва діаметром 6 на 5 метрів і глибиною близько 2,5 метра. Монітори зафіксували рух ворожих БПЛА і на столицю. У регіоні працювали сили ППО ще з вечора, 14 січня, а вже зранку у самому центрі Києва бачили задимлення. Як виявилося, на Хрещатику спалахнула електрична підстанція. Горіння не пов'язане з атакою РФ. ДСНС повідомляє, що загорівся підземний кабельний колектор. Рятувальники довго не могли розпочати гасіння через велику напругу у 10 тисяч вольт, очікуючи на дозвіл від енергетиків. На місці загорання працювало 45 рятувальників і 10 одиниць техніки. На даний момент пожежа вже ліквідована. Причина загорання встановлюватиметься правоохоронцями. На Хмельниччині місцеві зранку середи чули кілька вибухів. Сили ППО знищили 4 ворожі цілі. Тим часом на Кіровоградщині у Дмитрівській громаді уламками збитого ворожого дрона пошкоджено вікна кількох житлових будинків. Без постраждалих, зазначає місцева влада. Через масовані удари енергетики запровадили графіки аварійних відключень. Про це попередив і профільний міністр Герман Галущенко. Але станом на 8:50 їх скасували. Зокрема, у Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській та Донецькій областях. До речі, у Дніпрі від вечора 14 січня російська армія атакувала Нікопольщину із РСЗВ «Град», артилерії та БПЛА. Пошкоджені промислове підприємство і три автівки. Жертв немає. На жаль, є поранені у Донецькій області. У Краматорську – шестеро, у Костянтинівці – одна цивільна особа. Серед них шестирічна дівчинка. У місті також пошкоджено багатоповерхівки. 466 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області завдала армія РФ упродовж доби. Зокрема, 271 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Оріхів, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Лугівське, Малинівку, Новодарівку та Ольгівське. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, уточнив керманич Іван Федоров.
Суцільний жах на Херсонщині. Загарбники у темний час доби вдарили по лікарні у Білозерці. Пошкоджені будівля, фасад, вибиті шибки. Інформація щодо постраждалих не надходила, повідомили в обласній військовій адміністрації. Разом з тим, у Антонівці загинула 56-річна медсестра місцевої амбулаторії. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. А всього за добу через агресію путіністів семеро людей дістали поранення. Російські війська 14 січня завдали удару FPV-дроном по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Там без жертв. Однак на Сумщині є загиблий. Після артобстрілу минулого дня селища Угроїди у Краснопільській громаді. Водночас у Середині Буді зафіксовані ще два обстріли. Це вже не зупинити. Масовані атаки, вибухи та горіння не відступають від Росії. Вибухи з вечора 14 січня гриміли у Липецьку. Спрацювала система ППО на околиці міста. Жителі розповіли телеграм-каналу «Шот», що нарахували від 2 до 6 експлозій. Бачили яскраві спалахи у небі. Наразі інформації про постраждалих та руйнувань немає. Нова порція бавовни звалилася нашим сусідам на голову вночі 15 січня. Почалася хвиля хлопків із Тамбовської області. Розліталися безпілотники. Жителі Тамбова чули характерне дзижчання у небі. Дрон влучив по спиртзаводу. Про це близько опівночі повідомили місцеві жителі. Очевидно, головна ціль була не ця. Поруч у селищі Нове Ляди розташований ворожий військовий полігон. Тамтешня влада говорить про збиття дрону. А ще там стверджують, що в районі вулиці Ювілейна виявлено залишки літального апарата. За даними видання «Астра», спиртзавод у Тульській області було пошкоджено, а сам регіон атакований вже другий день поспіль. Внаслідок попередньої атаки у ніч із 13 на 14 січня в регіоні були атаковані Алексінський хімкомбінат, Тулачермет та Олексінська ТЕЦ. Вже зранку 15 січня бавовна перекинулася на Волгоград. Близько 4-ї години за місцевим часом спалахнув тамтешній нафтопереробний завод «Лукойлу» у Красноармійському районі.
Да, прям там нормально подрыл.
Важливо зауважити, як пише місцевий портал, інцидент був викликаний внутрішніми причинами. Мовляв, цитую, на заводі спалахнула установка номер 18 та два теплообмінники. Точні причини пожежі встановлюються, проте вже зараз відомо, що пожежа виникла внаслідок позаштатної ситуації, що ніяк не пов'язана з будь-яким зовнішнім впливом, стверджує портал із посиланням на оперативні служби. Хоча так навіть краще. Хочу нагадати, що днем раніше палав і інший НПЗ – Саратовський. Журналісти «Схеми» оприлюднили супутникові знімки Planet Labs за 14 число, на яких чітко проглядаються наслідки нещасного випадку. Там є чіткі, випалені темні плями. Українські дрони уразили щонайменше один резервуар. І ще важлива відмітка – це НПЗ знаходиться неподалік авіабази стратегічної авіації «Енгельс», де розташовані Ту-95 та Ту-160, які російська армія систематично використовує для обстрілів території України. У цю точку вгатили двічі за останній тиждень. Горіння гасили кілька днів. Роботи тривають і досі. Через загрозу перекидання вогню у Саратовській області ввели режим надзвичайної ситуації міжмуніципального рівня. В Суджанському районі на Курщині дроном атакована автобусна зупинка, передають медіаресурси регіону. Але навіщо ж бити по зупинці? Справа в тому, що наші FPV-шники із 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади побачили там окупантів, що чекали на таксі. Тому росіян швидко доправили маршрутом в один кінець. Про Білгород теж згадали, пабліки пишуть про потерпілих. У Відрадному Білгородського району жінка отримала поранення після атаки FPV-дрону. За добу у губернатора Гладкова величезний список уражень. Обстріли боєприпасами, десятки безпілотників, ще кілька поранених у різних районах і ураження будівель. Міноборони Російської Федерації скромно звітує, мовляв, протягом ночі черговими засобами протиповітряної оборони перехоплено та знищено 3 українські безпілотні літальні апарати. Курахівський напрямок не припиняє бути для російських загарбників ласою наживою. Навіть попри захоплення самого Курахового ворог тисне й далі. Станом на 15 січня росіяни окупували населений пункт Янтарне, південно-західніше від міста. У небезпеці тепер Дачне, на захід від Курахового. Наскоки туди здійснюють росіяни невеликими групами по 2-3 особи. Про це у своєму телеграм пише військовий із позивним «Алекс». Але ці рухи невдалі. Нападники вже не повернулися до своїх сослуживців і залишилися під грудами цегли зруйнованих будинків.
А ще боєць розповідає, що ворог тут почав широко застосовувати оптоволокно для безпілотників, аби їх не брали засоби РЕБ. Ця тактика пішла ще з Курщини. Навіть на відносно спокійному запорізькому напрямку також вистачає цієї зарази, каже Алекс. Підрозділи ЗСУ ж поки не користуються цією технологією настільки масово, окрім тих, що самі закуповують матеріали або ж самі збирають ці дрони. Торецьк так само особливо не обнадіює. Алекс розповідає, що і там противник рухається на північний захід і в деяких районах фактично вийшов на межі міста. У північній його частині фактично сіра зона. А Костянтинівка, додає він, фактично не має готуватися до оборони, вона повинна вже давно бути готова до цього, зважаючи тим паче на тиск РФ на Часів Яр. Наскільки противник просунувся, виділено на карті червоним. Захоплено район Новий, є просування у Жовтневому та у центрі міста. Також, за даними Deep State, є у противника просування на Покровському векторі, у Ясиновому, Успенівці та біля Новоєлизаветівки. Біля самого Покровська просто зараз путіністи нарощують тиск на фронті. Протягом минулої доби українські військові збили 70 штурмів російської армії, зокрема поблизу Променя, Зеленого, Чунишиного, Шевченка, Надіївки, Новоандріївки та інших, повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ. Щоправда, окупанти частково досягли свого, зруйнувавши позиції нашої української армії, але сили оборони намагаються не допустити погіршення тактичного положення. Про це повідомили в ОСУВ Хортиця. І принагідно знову наведу слова щодо напрямку нашого воїна із позивним «Мучной». Далі цитата. Ворог думав, що буде туман та намагався підготуватися до штурму Лисівки, але не вийшло. Тому зараз працює арта та щось там прострілюють росіяни, сильно не лізуть. Готується штурм на Чунишине. Разом з тим є вдалі атаки у Звіровому. Вороги будуть повзти у териконі, які мають переважну висоту і мають чітку картинку на місто. При цьому, щоб досягти таких цілей, несе агресор шалені втрати. Ну і ще одна напружена зона – міжріччя Солона та Вовча. Після оборони Нововасилівці ми відкотилися до Успенівки. Мета виродків – вийти на південь до Новоандріївки, так само вирівняти фронт трохи південніше до дороги від Слов'янки до Петропавлівки. Ці населені пункти ви так само бачите на карті. Власне, антирекорд маємо по просуванню загарбника. За 10 днів росіяни окупували 11 населених пунктів: Курахове, Янтарне, Лозова, Іванівка, Петропавлівка, Воздвиженка, Солоне, Зелене, Новоіванівка, Леонідове та Олександрія.
Натомість Збройні сили просунулися у Дворічній. Це Куп'янський вектор. Окупанти стоять за 2-3 кілометри від самого Куп'янська, передає керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Російська піхота намагається просунутися і закріпитися. Спроби РФ зайти невеликими групами, аби накопичити сили, фіксуються щодня. Комбриг 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький не добирає слів, аби охарактеризувати чинну обстановку. Каже, по всій лінії фронту зараз ж. За словами Білецького, завдання, поставлене його бригаді, в якій 3-5 тисяч осіб, має виконувати дивізія по 6-25 тисяч військових. Далі дослівно. Наші начальники люблять питати за статутом, але завдання ставлять абсолютно не за статутом. Бригада утримує майже 50 кілометрів фронту. Вся ця територія атакована двома дивізіями двох різних армій ворога, додає він. Хоча і за таких умов захисникам вдається неможливе. Зокрема, на півдні за добу нашим вдалося знищити 19 артсистем та мінометів противника. А ще 7 ударних та розвідувальних БПЛА, зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска» та 39 одиниць автобронетехніки армії РФ. А також ліквідували 67 російських окупантів. Про це повідомили в Силах оборони Півдня. Україна та Сполучені Штати Америки вже працюють над зустріччю лідерів. І це станеться після інавгурації Дональда Трампа. Президент Зеленський анонсував, що будуть проговорюватися ключові питання. Однак детально в них іти ще зарано, додав гарант. Очевидно, одним із пунктів порядку денного фігуруватиме мирна угода між Україною та РФ. Так, за даними Reuters, у Трампа чекають на неї за кілька місяців, можливо, трохи більше. Ці терміни відрізняються від того, що говорив сам Трамп перед виборами. Він стверджував, що нібито закінчить війну за день. Але ця цитата не актуальна. Америка готова вступати у переговорний процес, у тому числі і з Москвою, за умови, що це не буде діалог за спиною Києва. Разом із тим глава МЗС Андрій Сибіга наголошує, заборона на прямі переговори з Путіним для України залишається чинною. Але як же говорити про мир? Пропоную цитату. Переговори, які ми проводитимемо із адміністрацією Трампа, якщо брати у широкому діапазоні, кореспондуються із нашою формулою миру. Але для того, щоб говорити про це докладніше, давайте ми дочекаємося офіційних контактів, пояснив Сибіга. Фактично, відомство пропонує вирішувати проблеми по мірі їхнього надходження.
Так само безальтернативною є відмова нашої держави на поступки щодо права вступу до НАТО під час майбутніх переговорів про припинення війни. Хоча, за інформацією Reuters, радники Трампа підтримують ідею виключити перспективу членства України в альянсі у найближчому майбутньому і навіть заморозити поточну лінію фронту. Чинний баланс сил на передовій наступний. За даними президента Зеленського, понад 600 тисяч солдатів РФ зараз на території України, а кількість ЗСУ сягає 880 тисяч. Україна має перевагу у кількості виготовлених дронів над противником, близько 33-34% зброї, всієї зброї в Україні – це саме зброя вітчизняного виробництва. Також ми підтримуємо ідею, що контингент європейських країн може стати частиною гарантій безпеки України, додає Володимир Олександрович. Він обговорював цю тему із французьким колегою Еммануелем Макроном, але поки що це досить загальні речі. Вже відреагували на це питання Польща та Литва. Прем'єр держави-сусідки на Заході Дональд Туск дав зрозуміти, що Варшава поки не готова відправляти свої війська до України у складі іноземного контингенту, бо сама ідея ще на початковій стадії, і небагато партнерів України готові надати такі от гарантії безпеки. Водночас ось що каже міністр закордонних справ Литви. Я зацитую. Ми повинні зараз говорити про те, як це буде виглядати, виходячи з дуже чіткої конкретної позиції, яка також передається новій адміністрації США, що Литва є постачальником безпеки в регіоні, а не тільки реципієнтом. Якщо постане питання, я не сумніваюся, що литовський прапор буде там, сказав він. В той же час Трамп може запропонувати Росії співпрацю у космічній сфері в обмін на завершення війни в Україні. Про таке пише видання «The Hill». Як приємний побічний ефект, космічний альянс Росії з Китаєм, що зароджується, буде зруйнований, залишивши цю країну в ізоляції, додають автори статті. А як вам такий обмін? Чи буде він рівноцінним і чи спрацює план Америки? Україна на порозі виборів? Під час воєнного стану говорити про проведення процедури волевиявлення неможливо. Але ж думати ніхто не забороняє. Тим паче, що окремі кампанії вже проводять закриті соцопитування стосовно майбутнього українського політикуму. Їхні результати пощастило побачити вітчизняному політологу Миколі Давидюку. І подробицями він поділився із журналістами Радіо НВ.
Експерт каже, у списках кандидатів на майбутнього президента з'явилося не лише прізвище екс-головнокомандувача і нинішнього посла Великої Британії Валерія Залужного, а й боксера Олександра Усика. По великому рахунку, Усик зараз більший конкурент Зеленському, ніж будь-хто інший, каже Давидюк. Він підкреслив, що це не означає, що відомий боксер буде балотуватися, не дивлячись на високу позицію в закритих соцопитуваннях. Його національно ще не міряли. Я не бачив жодного публічного, непублічного заміру. Бачив закриті заміри великих міст, де він іде на третьому місці. Дуже впевнено. Але теж питання, ми ж самі собі придумуємо, так само, як і з Залужним. От Усик на третьому, то буде балотуватися. А Усик, може, не хоче. Усик хоче ще здобути 10 поясів. Кінець цитати. В той же час залізний генерал мовчить про потенційну участь у виборах. У коментарі виданню Comments.ua політолог Олег Саакян висловив припущення, мовляв, Залужному вигідно тягнути паузу, аби не розчарувати частину українців, оскільки має він величезний кредит довіри перед населенням. Втім, Валерій Федорович, скоріш за все, таки висуне свою кандидатуру на виборах, припускає фахівець. У статті видання РБК Україна автори згодні з цією думкою і теж роблять ставки на кандидатуру Залужного, яка із високою вірогідністю з'явиться у списках. Ось фрагменти з матеріалу. Якщо ж справді Залужний заходить у велику політику таким шляхом, то можна побачити дуже багато спільного із передвиборчою кампанією Зеленського. Нове обличчя, довга інтрига, високий інтерес до персони. Брендована кампанія, тільки замість книжок 6 років тому був серіал. Кінець цитати. Керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак ділиться своїми цікавими інсайдами. Послухаємо.
Існують свідчення журналістів, що до Залужного приїжджав Єрмак, який намагався запропонувати альтернативу самостійному походу у вигляді підтримки Зеленського, майбутньому там спікерству чи очолити список партійний Зеленського. Залужний, скоріш за все, відмовився, за даними, знову ж таки, журналістів. Я роблю висновок, ну, чисто як технологічно, що так, Залужний піде в політику.
За більшістю опитувань Залужний дихає Зеленському у спину. А третім у цьому трикутнику за рівнем довіри є глава ГУР Кирило Буданов. Хоча пан Постернак впевнений, планів та розрахунків іти і навіть думати про політику у головного розвідника немає. Хоча Залужний на політичній ниві буде не один. Збирається ціла плеяда військових. Наприклад, Андрій Білецький, командир 3-ї штурмової.
На його активність у публічному просторі звернуло увагу видання «Главком». Він дійсно є медійно впізнаваним, може грамотно доносити тези, та й вигляд має солідний, що у військовій формі, що у піджаку із краваткою. В той же час він регулярно фігурує у різноманітних електоральних рейтингах на рівні 3-4 ешелону. Сам же засновник Азова дуже розпливчасто коментує перспективу виборів. Зацитую його. «Вважаю, що ми повинні виборчий процес дуже швидко пройти. Нам зараз не до розмаїтої політичної культури. Більше стоїть питання про національну єдність. Я намагаюся зосереджуватися виключно на військових проблемах», каже він. Раніше The Economist писав, що вибори можуть відбутися в Україні вже у травні цього 2025 року. На Банковій різко відреагували на такі прогнози. Радник керівника ОП Михайло Подоляк назвав вибори під час війни пропозицією завершити війну за рахунок країни, на яку напали. За словами самого президента, вибори в Україні можливо буде провести одразу після скасування воєнного стану. Зеленський про ймовірність другого терміну не говорить однозначно. Це, цитую, складне питання. І залежить воно від того, як завершиться війна. Саме так наш гарант відповідає на це питання. А що стосується пропрезидентської партії «Слуга народу», то в чинному вигляді ми вже її після виборів не побачимо. Команда Зеленського створить новий блок під вибори в парламент, про це кажуть журналісти, і партія влади піде у складі умовного блоку Зеленського. Він може набрати до 20% голосів. Очолити цю умовну партію може міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, діляться інсайдери РБК Україна.